Всім привіт! Хочу показати виконане чергове замовлення. Такий окунь. Шкіра рослинного дублення 4 мм. Вільний підвіс, художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Сам ножичок. Таке гравірування окуня. Сталька у нас іде Elmax, термообробка колесник на 61 одиничку. По розмірах довжина клинка 140, ширина 33, товщина 3,7 по обуху. Загальна довжина 280. Тильник з нержавійки. Больстер теж нержавійка, переложки всі нержавіючі. Тіло руків'я у нас іде капклена стабілізоване в такому зелено-оливковому кольорі. Чорні переложки — це у нас іде карбон, і ця вставочка — це у нас акрил. Такий зроблено під руку 100 мм. Ціна даного ножа 13 тисяч гривень. Всіх бажаючих собі схожого замовити, ну, або, можливо, іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!